Вітаю! Сьогодні хочу вам показати свою нову колоду. Це остання моя покупка. Прийшла вона десь пару тижнів тому. І, чесно кажучи, я не зробила огляд на цю колоду одразу, тому що я трошки намагалася її вивчити, але я потім зрозуміла, що не варто цього робити. І зараз я вам розкажу чому. Отже, це видання Lo Scarabeo, така цупка коробка. Книжечка, як завжди, йде на кількох мовах: англійська, італійська, іспанська та португальська. Тут, ну, вступні статті про те, як користуватись картами, це кому потрібно, я не знаю, ну, можливо, комусь. Далі йде опис. Тут є назва карти, афірмація, опис, що відбувається на карті, і далі символіка, тобто, що кожний символ на карті означає. І ось <laughs> за цими описами у мене є проблема. До речі, тут дуже багато карт, які дуже схожі за змістом. І враховуючи те, що карт всього лише 36, ну, це дуже звужує кількість значень, які можна використати в цій колоді. І загалом я би сказала, що <laughs> зараз я дуже багато буду критикувати цю колоду, поки я вам буду її показувати, тому що, ну, я взагалі багато чого не зрозуміла стосовно неї. Далі переходимо до карт. Карти нарешті Ло Скарабео здогадалися, що можна робити їх матовими, а не тільки глянцевими. Але одразу, що кидається в очі, це величезні рамки на кожній карті. Ну от подивіться, вони просто страшне які великі. І через те, що вся гамма малюнків така, ну, майже однакова, вони якось губляться на фоні цих рамок. Я не знаю, як вам, мені важко сприймати ці зображення, тому я поки що дивлюся на цю колоду, я не знаю, що з нею робити, поки я її відкладу. Можливо, я колись до неї повернуся, але, ну, м'яко кажучи, я не в захваті. Отже, зараз я вам буду говорити ці назви карт з МБК, оці назви. І іноді де-інде я буду звертати увагу на опис карт, тому що іноді назва і опис, і афірмація, наприклад, вони взагалі ніяк не пов'язані між собою. Я взагалі не розумію, як робився опис цих карт. Отже, це роботи, оригінальні роботи Альфонса Мухи, тобто це не стилізація. Перша карта називається «Розрадь себе», це карта відпочинку. Тут у нас дві жіночки і дитина. Це, до речі, рубашка. Друга карта називається «Пишайся». І от перша карта вже, з якої у мене починається <laughs> такий, можна сказати, що затик стосовно опису цієї карти. Афірмація. Я пишаюся тим, ким я є. І тут у нас молода жінка, пестить її чоловік за підборіддя. Чесно кажучи, я не знаю, до чого тут Пишатися. Тут люди проводять час одне з одним, там, не знаю, знайомляться, фліртують, або хто вони там одне одному є. Ну, тобто тут такі описи, що краще взагалі ними не користуватися, як на мою думку. Далі. Сповнись повагою або благоговіння. Афірмація. І я вкорінений в своїй духовності. І тут у нас старий чернець, який стоїть біля столу, він молиться, він нахилив голову до грудей. Цікаво, мені сподобалося, як тут описані символи. Ну, от, наприклад, вбрання ченця – це зв'язок з вищими силами, закриті штори – це усамітнення та таємниця, а оздоблений стіл – це зустрічі та розмови. <laughs> Дуже логічно. Усамітнення та таємниця, а також зустрічі та розмови, особливо з урахуванням того, що тут прям зустрічами і розмовами не пахне. Ну, то добре. Далі. Присвяти час магії. Ну, тут жіночка стоїть біля книжки, з книжки йде якась енергія, і в неї оце вогник такий запалений на голові. Вогник, який говорить про якесь просвітлення, мабуть, отримання інформації. Далі карта «Побудь на природі». Тут оголена дівчинка, вона тримає книжку, книжка Veritas, правда, так? In vino veritas, ну тут у нас в природі у нас правда, да? Наступна карта «Очисти себе». І це карта про оці дві квіточки, які тягнуться до сонця, живляться від нього енергією. Знову ж таки, про живлення від сонця я розумію. До чого тут назва карти «Очисти себе» я не розумію. Далі, оце моя улюблена. Ця карта називається «Приділи увагу здоров'ю». А тепер зверніть увагу на колір обличчя цього молодого чоловіка. Мені здається, що вже піклування про здоров'я, ну, це вже запізно це робити, тому що колір його обличчя, а також іриси, які, до речі, це одна з квіток символів скорботи. Вони вже говорять про те, що ні про яке лікування і зцілення тут річ не йде. Тут скоріше скорбота, втрата. Ну, у мене чітко так. Наступна карта. Довірся інтуїції. Із чаш іде такий дим, або, можливо, це якісь ароматичні речовини. І таким чином дівчина або жінка прислухається до себе. Наступна карта «Шукай усамітнення». Але вона цікава тим, що тут проглядається дівчина. Бачите, вона виглядає з-поміж дерев. Незрозуміло, чи хлопець її помічає, скоріш за все, що ні, тому що він такий задуманий. У нього цікава деталь, що це крилатий шолом, який найчастіше асоціюється з Гермесом. І це про думки, про швидкість думок. От. А дівчина В описі тут іде зв'язок зі священною або божественною жіночністю. Не знаю, яким то чином, то скоріше за все, що хтось за тобою спостерігає. Спостереження, якби я обирала ключове слово до цієї карти. Ну, шукаю усамітнення. Ну, можливо, не знаю. 10-та, ще одна улюблена мною карта, називається «Довіряй своєму оточенню». На карті зображені дві дівчини, і оця дівчина, вона розчісує волосся своїй, ну, можливо, подрузі, але з'являється якийсь шум на фоні, і він їх відволікає. І <laughs> афірмація «У мене особливий зв'язок з друзями». І далі символіка. Значить, бамбук символізує стійкість та поінформованість, довге волосся – свободу та ідеї вільного життя, квіти на землі – радість та процвітання. Як з усього цього зробили «Довіряй своєму оточенню», я не знаю. Для мене тут чітке значення йде втручання ззовні, тобто щось заважає спілкуванню. Наступна карта «Надихайся снами». Я насправді думала, що це перший раз, коли я поглянула на цю згорблену фігуру, я подумала, що це людина, яка вже відійшла до іншого світу. Але виявляється, що це вона спить, і поки вона спить, її душа піднімається до місяця, ну і тому подібні речі. Не знаю. 12-та карта «Захисти себе». Ну так. 13-та карта «Довірся провідникам». Ну, яким чином викликає дівчина цих провідників дим з її роту, він чітко нам вказує. Далі. Неочікуваний сюрприз. Ще одна цікава карта. Тут опис. Жінка спостерігає за чоловіком, який ховається серед квітів. Якщо подивитися за напрямом її погляду, вона явно на чоловіка не дивиться. І вона, можливо, і не підозрює, що він там сидить. Тому цей неочікуваний сюрприз може бути не настільки гарним, <laughs> настільки його бачать автори цієї колоди. Тому мені здається, що це хлопець за нею шпигує, вона поки що про це не здогадується. Далі, 15-та карта, називається вона «Смійся». Афірмація «Я люблю життя і насолоджуюсь ним в повній мірі». І тут молода жінка осипає зірками цю більш старшу жінку, але суть оцієї пов'язки, чи я не знаю, що це, ну це ніби квітковий вінок, але чомусь на очах. Ну, тобто я би могла сказати так, засліплення щастям, можливо, або засліплення, може, і грошима, або своїми статками, або своїм становищем, або ще з чимось. Але зі сміхом у мене ця карта не асоціюється. О, ще одна. Називається вона «Усвідом свої кордони». Афірмація. Я можу вийти за межі своїх обмежень.
І при цьому опис. Старий зупинився відпочити і спирається на палицю. Він перевіряє простір навколо, щоб впевнитись, що нічого не завадить йому просуватись далі. Тобто він ледь стоїть на ногах, тому що він вже дуже стара людина, і він обережно просувається. До чого тут афірмація про «можу вийти за межі своїх обмежень»? Ну, може і можу, але скільки зусиль для того потрібно. Тут скоріше карта про обережність. «Копай глибше» називається ця карта. Ну, тут досить все зрозуміло, науковець. Ця карта називається «Розшир горизонти». Вона мені нагадує трійку жезлів в таро. Ну, ніби під іншим кутом або згори подивитися на ситуацію. А ця карта мені нагадує п'ятірку пентаклів таро. Вона називається «Усвідом невизначеність». І ми бачимо, що такі застрашені трошки або настрашені обличчя цих людей, вони якраз перебувають в пошуках чогось, вони не знають, що їх чекає в майбутньому. Наступна карта «Полюби іншого». І тут цікавий момент, тут багато карт, які пов'язані з стосунками між людьми, з такою закоханістю. І тут момент того, що цей молодий чоловік, він спустився на... Ну, написано в книжечці, що він спустився на мотузці, але тут схоже на тканину якусь або якісь простирадла, не знаю. Ну, тобто ніби таємно він відвідує свою коханку. Наступна карта «Прийми втрату». Ця карта називається «Віднайди спокій». Тут жінка стоїть біля води, в неї вглядається. Тут сама стихія води може також зіграти важливу роль у трактуванні цієї карти. 23. Розділи простір з іншими. 24. Запали пристрасть. Афірмація тут говорить про те, що я можу досягти бажаної мети. І опис. Жінка тримає спалах натхнення. Оце в неї спалах натхнення, хоча я тут бачу квітку. А фігура внизу, вона ніби стала свідком цього явища. Хоча я тут бачу певну нерівність позицій. І якщо, наприклад, ця квіточка, яка дуже мені нагадує лілею, це дійсно вона, то лілея як взагалі ознака якоїсь, ну, знаєте, вищої соціальної ланки, то тут просто про те, що хтось вищий за іншого. Ну, знову ж таки, це моє бачення. 25-та карта «Залишайся вразливим». Чоловік хапається за одяг жінки, і вона насправді лише чекає, коли він її відпустить, щоб вона могла йти далі. Але називається карта «Залишайся вразливим». Як це пов'язано, я не розумію. Як на мене, я б назвала цю карту «Любов пройшла, зав'яли помідори».
26 карта. Знову. Назва карти «Будь вірним». Афірмація карти «Я покладаюсь на підтримку друзів». А опис карти, що на сцені стоїть актриса, а їй вклоняється отут збоку шанувальниця. <laughs> Це називається «В огороді бузина в Києві дядько». До чого тут друзі взагалі? 27 карта «Прийми мудрість». І тут у нас зображений астролог, на те, що це астролог нам натякає астрологічне коло. Ну, тут скоріше про якісь альтернативні езотеричні науки або практики. Оце ще одна карта, як я її назвала для себе, про все і про ні про що. Називається ця карта «Будь винятковим». Афірмація «Я роблю все необхідне, що слугує моїй найвищій меті сьогодні». І тут у нас чоловік вже такого похилого віку, і він спирається на свої книжки. І він думає, як йому втілити в життя ті ідеї, які він взяв з книжок. Мені ця карта дуже нагадує двійку жезлів таро за своєю енергією. А от щодо винятковості, і я роблю все необхідне, що слугує найвищій меті, не знаю. 29 карта «Будь рішучим». Тут у нас в якомусь стародавньому вбранні солдат. Дев'ятку жезлів нагадує мені ця карта. Оця карта дуже актуальна для наших часів, ну, як і попередня, в принципі. Називається вона «Будь сильним». І афірмація тут «Я тримаюся свого і вірю у власну правоту». Опис: Янгол занурив пальці у ґрунт, чим викликав ріки крові. Тут є деякі карти в цій колоді, які роблять її в певною міру, знаєте, такою колодою військового часу. Але загалом над нею якось дивно працювали. 31 карта «Винагороди наполегливість». І лицар навчає даму користуватися мечем. Ну, для мене це карта навчання та старанності, коли очі бояться, руки роблять. Ну, такий собі паж мечів, паж пентаклів в таро, як аналогія. 32 карта теж підходить під наші скорботні часи. Називається вона «Відпусти або випусти дух». І тут гігантська фігура жіноча дивиться на смерть розруху біля її ніг, і на її обличчі смуток. Теж карта втрат. Але в нас вже були карти втрат до того, тобто тут дуже багато повторюється карт за значеннями. Це карта, знову ж таки, «Стань сильним». У нас тут вже була 30-та карта, от «Будь сильним» вона називалась, це авторські назви. А це «Стань сильним». І тут у нас така афірмація: «Я сильна і створюю свій власний шлях». І от мені цікаво, з закритими очима має бути сильним людина і створювати власний шлях, чи та, що закриває очі. За описом, це темний якийсь простір, темна кімната, і чоловік повністю довіряється жінці. Ну, це чимось нагадує карту «Сила», а так би взагалі я б назвала її чимось на кшталт підкорення, наприклад.
Наступна карта. Слідуй власним примхам. І тут про те, що королеві муза нашіптує щось на вухо, і від чого в королеви відкриваються широко очі, і вона майже падає з трону. Така вау! Ця карта надихнула Мета Х'юза, його... Ну, тут багато, до речі, карт, які надихнули Мета Х'юза. Я в інстаграмі зробила пости, там я порівнюю колоди Мета Х'юза, Ethereal Visions і нову оновлену версію його колоди, яка, до речі, скоро виходить в мас-маркет в US Games. І оця карта в Ethereal Visions називається, цей сюжет використаний на вісімці келихів. Тобто це карта нових горизонтів. Тут її описують трошки по-іншому. <laughs> Знову ж таки, назва не має нічого спільного з описом карти. Карта, назва така: «Пробач помилки». А опис такий: художник виглядає у вікно і чекає натхнення від зірок. До чого тут помилки? Я не знаю. Тут пошук теж нових горизонтів або натхнення для роботи. Тут може бути і карта зірка за енергетикою, і вісімка келихів, і трійка жезлів, ну щось таке. І остання карта, яка дуже нагадує першу карту. Обидві карти про відпочинок, тільки ця карта називається «Розрадь себе», а ця карта називається «Насолоджуйся відпочинком». І це також сюжет для десятки келихів з Ethereal Visions Tarot. Дякую за увагу, до нових зустрічей!